Вітаю вас у медитації, спрямованій на прийняття правильного рішення. Іноді трапляється так, що ми дуже довго обдумуємо якесь рішення і ніяк не можемо визначитись для себе. І чим більше ми усвідомлюємо свій вибір, тим більше варіантів бачимо, тим складніше прийняти правильне рішення. Для цього є корисним зайняти позицію спостерігача. Погляд спостерігача дає можливість людині розглядати ситуацію з відстані, не залучаючи багато емоцій та особистих упереджень. Спостерігаючи за ситуацією, ми можемо помітити нові варіанти та рішення, які не були очевидні під час емоційного залучення. І це насправді розширює можливості для вибору. Отже, давайте почнемо. Знайдіть тихе місце, де ви можете розслабитися і зосередитися на собі. Сядьте або ляжте зручно. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих, вдихаючи спокій, а з видохом відпустіть усі турботи і все напруження. Вдих, видих, відпускайте. Дозвольте своєму тілу розслабитися та відчути, як кожен м'яз звільняється від напруги. Зосередьтеся на своєму диханні. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, а потім повільно виходить з них. І з кожним вдихом спробуйте відчути, як ви стаєте все спокійнішими. І з кожним видихом відпускайте всі думки, які вас турбують.
Уявіть, що ви сидите на березі річки або на березі моря, або на галявині в лісі і спостерігаєте за природою. Уявіть, що ваші думки – це як хмари, які пливуть по небу. Дозвольте їм просто проходити мимо, не надаючи їм ніякого значення. Ви спостерігач, і ваше завдання просто спостерігати, як пливуть хмари. Вони приходять і йдуть, думки приходять і йдуть, як мимо проходять хмари на небі. А тепер подумайте про ситуацію, в якій вам потрібно прийняти рішення. Уявіть її з усіма деталями. Які варіанти є перед вами? Відчуйте, які емоції ці варіанти викликають. Спробуйте їх не оцінювати. Просто спостерігайте, як ці варіанти проходять повз вас. Відчуйте, як ваше тіло реагує на кожен варіант. Які відчуття виникають у вас? Чи відчуваєте ви напруження? Чи навпаки, спокій, коли думаєте про кожен з варіантів? Дайте собі можливість розпізнати свої думки без осуду та оцінювання. Вони, як хмари, йдуть по небу і проходять мимо вас. А тепер уявіть, що ви стаєте спостерігачем своєї ситуації. Уявіть, що ви дивитеся на себе збоку, немов знаходитесь в кінотеатрі, і перед вами на білому екрані виникає ваша ситуація детально і об'ємно.
Уявіть, що ви бачите свою ситуацію як фільм. Всі персонажі, усі емоції – це частини вашої історії, яка розгортається на цьому екрані. Роздивіться, яка інформація є важливою, що дійсно має значення, а що ні. Пробуйте роздивитися все детально та дати собі час продивитися цей фільм цілком зі сторони. Що б ви порадили собі у цій ситуації? Чи є щось, що ви бачите з нового кута зору в цій ситуації? Відчуйте, які зараз відповіді приходять першими. Зосередьтеся на своєму внутрішньому відчутті. Яке рішення приносить вам найбільший спокій? Що відчуває ваше серце? Дайте собі кілька хвилин, щоб прислухатися до свого внутрішнього голосу. Та запитайте себе внутрішньо, яке рішення принесе мені найбільше радості та задоволення? Який з цих варіантів відповідає моїм цінностям і бажанням? Спробуйте дати собі простір для роздумів, адже у вас є весь необхідний час, щоб ця відповідь прийшла. Коли ця відповідь прийде, побудьте з цим рішенням та відчуйте, як воно відгукується в вашому тілі. Проживіть ці відчуття тут і зараз. І яким би не було це рішення, воно завжди буде правильним для вас. Бо все, що ми робимо, то найкраще для нас самих.
І тепер, коли ви відчуваєте себе більш ясно і спокійно, повільно повертайтеся сюди, тут і зараз, де ви знаходитесь. Потягніться, поворухніть пальцями рук і ніг, зробіть глибокий вдих і повний довгий видих. Та коли будете готові, повільно відкрийте очі. Та пам'ятайте, що ви завжди можете повернутися до цього погляду спостерігача, коли вам потрібно буде прийняти нове рішення. Ви маєте силу знайти свій шлях та правильний вибір для себе. Відчуйте вдячність за цей момент, за можливість зупинитися і порадитися із самим собою. Нехай спокій і ясність супроводжують вас у вашому житті. Я дякую вам за цю медитацію, і нехай ваші рішення будуть наповнені мудрістю і спокоєм.